В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! О, гідна відповідь прокинувшихся людей. Сьогодні маємо велике свято, свято П'ятидесятниці, свято зіслання Святого Духа. 50-й день по Великодні. Цей день дуже важливий для нас, християн. Ми будемо роздумувати, яку роль Святий Дух займає в житті людини. Українці мають одну хворобу – випоминати. Чули таке слово? Випоминати – це коли, наприклад, мама на заробітках 20 років і каже: «Я 20 років на вас роблю». Або чоловік заробляє копійку і каже: «То все на вас, я вас годую, я вас будую, я на вас роблю все життя. Якби не я, то би світ завалився». Тільки та людина, яка має дари Святого Духа, мудрість, розум, знання, раду, кріпость, побожність і страх Божий, може будувати, годувати, заробляти, утримувати, вчити. Тільки та людина, яка розуміє, що це є дари Святого Духа, які Господь дав мені. А людина каже, то в мене така жилка. Але якби цієї жилки не дав Господь Бог, ми би не могли ні утримувати, ні заробляти, ні будувати, ні помагати. І тому є в нашому народі така приказка. Як Бог хоче покарати, забирає що? Розум, дар Святого Духа. Що ми можемо без розуму? Лікар, який закінчив медуніверситет, інтернатуру, і Бог забирає розум. Вчитель, який закінчив вуз, і Бог забирає розум. Священник, який провчився, і Бог забирає розум. Що ми можемо без дарів Святого Духа? Нині є день зіслання Святого Духа, 50-й день по Великодні, коли ми згадуємо подію, як Ісус Христос зіслав Святого Духа на апостолів. Але йдемо по порядку. Дивіться, в Євангелії від Івана, 1 глава, 18 вірш, ми читаємо такі слова.
Бога ніхто ніколи не бачив. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний син, про Ісуса Христа говориться, єдинородний син, що в Отцевому лоні, той об'явив. І тому апостол Павло про Ісуса Христа каже, Він є образ невидимого Бога. Якщо людям в Старому Завіті було важко собі уявити, так, ми знаємо, є один Господь, так, ми знаємо, є Творець, який той Бог, його ніколи ніхто не бачив, то нам, людям в Новому Завіті, є легко сказати, Бога ніхто ніколи не бачив, але в Новому Завіті люди бачили Ісуса Христа, чули Ісуса Христа, доторкалися до Ісуса Христа, оздоровлялися Ісусом Христом. І апостол каже, Він є образ невидимого Бога. Це Ісус, Він об'явив нам, який є Отець. Пам'ятаєте, Він нас навчив молитися що? Отче наш. Він, коли апостоли прийшли і кажуть до нього, ти нам все кажеш про Отця якогось на небі. Як нам молитися? Навчи нас молитися. А Ісус каже, моліться так. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Отже, сам Ісус об'явив нам Отця. Він дав людині зрозуміти, яким є той Отець. Він є на небі. Перед зісланням Святого Духа хронологічно відбувається Вознесіння на небо. І про це ми читаємо в Євангелії від Івана, 14 глава. Неймовірні речі. Чому так важливо є якби уважно вдумуватися в слова Святого Письма і вникати в це? Каже Ісус Христос, хай не тривожиться ваше серце, віруйте в Бога, віруйте й у мене. В домі Отця мого багато жител. Він говорить про Отця, до якого навчив молитися. Каже, в домі Отця мого багато жител, осель. Коли б не так, то я сказав би вам, я йду, щоб приготовити вам місце. І коли відійду, вознісся на небо, коли відійду, вам місце приготую, повернуся до вас і вас візьму до себе, щоб і ви були там, де я. Бачите, Ісус говорить нам про Отця і про те, що на небі для нас є приготоване місце. Людина завжди має мати перед очима цю думку, в серці цю думку, уявляти, не фантазувати, не придумувати собі всяке, але дійсно тим перейматися.
Ісус, якого люди бачили, чули, доторкалися, історична постать, Бог, який став людиною, Він нам говорить про Отця і про наше місце на небі. А де Святий Дух? Євангеліє від Івана, 14 глава каже: «Якщо ви любите мене, то й мої заповіді будете берегти, і я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки». Учні після того, що Ісуса розп'яли, які були? Розчаровані, їм було важко, вони взагалі не знали, куди діватися, бо вони кинули все, родину, роботу, все залишили, пішли за Ісусом, а тут так якби їх Ісус кидає. Ісуса розп'яли. І тому вони розчаровані кажуть: ми ж надіялися, ми сподівалися, ми пішли за Ісусом, а Його розп'яли, Його вбили. Вони розчаровані. Ісус їх потішає після свого Воскресіння. Він їм каже: не бійтеся, радуйтеся, мир вам, те, про що ми роздумували на Пасху. А тепер Він каже: я проситиму в Отця, коли вознесуся на небо, щоб Він дасть вам іншого утішителя, бо перший утішитель був Ісус, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти. Зверніть увагу, якого світ не може сприйняти. Тому люди, які живуть чисто світським життям, не вірять, далекі від духовного життя, далекі від Бога, їх святі речі нервують, просто їх нервують святі речі. Вони казяться від святих речей. А ви не думаєте, чому люди казяться, коли, наприклад, говорять про будову церкви? Просто про будову церкви, просто обговорюють, а люди казяться. Або коли говорять про християнську етику в школах, люди казяться. А коли в Італії прийняли закон, що зі всіх установ цивільних шкіл, медичних установ забрати розп'яття, бо одному чоловіку і мусульманину не сподобалося розп'яття в школі, де вчиться його дитина. І сказав він, що цей трупік у мініатюрі його нервує і його дитину. І наші судді, щоб втриматися на посаді, брехливі судді, щоб втриматися на посаді, вони сказали, так, треба забрати. Коли подали апеляцію вище, апеляція вище сказала, ні, це є коріння нашого народу. І ті, що виграли суд, що судді, які сказали, що треба забрати, потім італійці, католики-італійці, яким було все одно. Їх нервує це, тому що світ не може сприйняти Божих речей.
Світ може сприйняти підкову, захист підкова, розумієте, підкову, яку людина носить на шиї чи в хаті тримає. Але світ нервує хрестик, а їх нервує хрестик. Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. А ви його знаєте, бо він перебуває з вами і буде в вас. Дух істини. Дивіться, яка гарна молитва, яку ми молимося Царю Небесний. І її треба молитися кожного дня. Вона коротка. Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси благий душі наші. Прийди, вселися в нас, очисти нас. Коротка молитва, якою ми просимо, щоб Господь вселився в нас і очистив нас. Є така приказка. Святе місце, продовжіть, пустим не буває. Кожна людина – це святе місце. Кожна людина – це святе місце. Бо кожна людина сотворена на образ і подобу Божу. І кожна людина може бути наповнена Святим Духом. І як би нам не хотілося це вчути, або злим духом. Святе місце пустим не буває. Від людини залежить, ким вона хоче наповнитися. Наприклад, в Євангелії сказані такі слова. Батько брехні є диявол. Хто бреше, є дитиною диявола. Та то така брехня, то така, що нікому шкоди не приносить. Чули такий вислів? Така брехня, що нікому не шкодить. Окей, але якщо людина бреше, каже, мій батько сатана. Тяжко, тяжко. Бачите, віра, вона вимагає від нас, від мене, від вас, по-іншому думати, по-іншому говорити, по-іншому чинити. Кожне середовище, кожна справа, кожна робота, кожна праця, кожне служіння, кожне покликання, воно вимагає або правди, або брехні. Є такі так звані дари Святого Духа, про які ми згадали. Це коли людина отримує миропомазання, сходить Святий Дух, і людина отримує ці дари. Мудрість, розум, знання, раду, кріпость, побожність і страх Божий. І коли Бог дає ці дари людині, це не щоб людина, знаєте, казала, от я повна дарів Святого Духа, аж трісну.
Нема такого. Бог дає дари Святого Духа, щоб ми один одному послужили, помогли. Наприклад, лікар, от подумайте про цю річ. Лікар має мудрість, знання, розум. Має? Має. Для чого лікар це має? Щоб казати, отче, я не просто пан доктор, я професор, як ви собі дозволили б це сказати мені? Я кажу, я не знав, що ви професор. Лікар має дари Святого Духа для того, щоб бачити Івана, Степана, той, хто пахне дорогими духами, і той, хто смердить. І сказати, я маю дари Святого Духа, я лікар, щоб послужити цій людині. І чи ця людина має заплатити, чи не має заплатити, я маю вилізти з шкіри, бо я лікар. І мені Бог дав дари Святого Духа, мудрість, розум і знання, щоб послужити іншій людині. Бог дає дари Святого Духа, щоб ми служили іншим. А як визначити, наприклад, чи от людина має Святого Духа, чи ні? Бо дари то всім дали, але людина має принести плоди. Дари Господь дає, щоб людина принесла плоди. А в вченні церкви, в катехизмі пише про плоди Святого Духа. Тобто, щоб кожен з нас міг перевірити себе, чи я маю Святого Духа, чи я хочу мати Святого Духа, чи я стараюся, бо ми грішні, немічні люди, колись виходить, колись не виходить, чи я хочу це мати. Плоди Святого Духа – це є любов, радість, мир, терпеливість, доброта, милосердя, віра, лагідність, поміркованість, тихість, скромність і чистота. Ви уявляєте, скільки і мені, і вам ще треба працювати, щоб сказати, все, можу спокійно жити, бо я повний дарів, плодів Святого Духа. Кожен на своєму місці. Як священик, як лікар, як вчитель, як волонтер, як воїн. Кожен на своєму місці. Це так важливо просити Святого Духа, щоб Він прийшов, вселився в нас, очистив нас. Я святе місце, я Богом сотворений чоловік чи жінка. Я хочу, щоб в мені перебував Бог, Святий Дух, і щоб я приносив плоди. Бо Господь дав мені ці речі, ці дари, щоб я служив іншим. А уявляєте, наприклад, людина, яка використовує дари не для добра. Ми сьогодні з медицину згадали, так? Наприклад, в ХХ столітті робили експерименти над людьми-інвалідами, людьми з інвалідністю, правильно нині сказати.
Це ж використовували дари Святого Духа, мудрість, розум. Експерименти над людиною, якщо її кидати, наприклад, з певної висоти, і в якій висоті тиск, і як людина помирає. Над людьми, яким змінювали стать. Народику, ми живемо у світі, де ми дуже такі продвинуті, як кажемо, так? Коли людина народилася чоловіком, і в один момент людина каже: ні, я жінка. І тоді медицина, використовуючи дари Святого Духа, каже: добре, зробимо з тебе жінку, або зробимо з тебе чоловіка. Дари Святого Духа для чого використовуються? Для того, щоб втручатися в природній порядок, в те, що Бог сотворив чоловіком і жінкою. Дари Святого Духа людина дійшла до того, що використала для того, щоб сказати, що я маю право сказати, чи ця людина має жити, чи не жити. І так на початку життя, зачаття, коли люди вирішили, що людина може вирішити, чи народитися, чи ні. Це коли йдеться про аборт, або коли йдеться про так звану евтаназію, чи людині жити, чи не жити, чи відключити їй штучне дихання і живлення. Дари Святого Духа для служіння людині, чи дари Святого Духа для маніпуляції людьми. І це люди, які кажуть: Боже, благослови, Боже, збережи нашу землю, Боже, допоможи закінчити війну, Боже, допоможи, щоб наші воїни повернулися. Боже, допоможи, щоб наші діти не знали, що таке війна. Але ви розумієте, що в нас багато людей використовують дари Святого Духа не для служіння, а для зла. Злодії, наприклад, використовують розум чи ні? Щоб зробити махінацію, щоб гроші з цієї держави висмоктати і вивести за кордон. Використовують розум чи ні? Використовують. Для людей? Ні, для себе. А це ж дари Святого Духа. А Бог їх дає, щоби служити іншим. Зіслання Святого Духа. Святе місце пустим не буває. Просімо в Бога цю ласку, щоб дійсно Святий Дух вселився в нас, очистив нас від усякого зла, дав нам силу, дав силу, щоб ми старалися розумом пізнавати правду, Волею прагнули до добра і ніколи не називали біле чорним, а чорне білим, правду брехнею, а брехню правдою. Бо хто з Богом, він ніколи не програє. Так, Господь не пообіцяв нам легкого життя. Але хто з Богом, той перейде через різні труднощі, але він знає спокійній в совісті, що він з Богом. А якщо ми з Богом, то хто проти нас? Ніхто. Слава Ісусу Христу!